Дії святих апостолів, розділ одинадцятий. Апостоли й брати, які були в Юдеї, почули, що і язичники прийняли Боже Слово. Коли Петро прийшов у Єрусалим, з ним почали сперечатися ті, хто з обрізаних, кажучи: «Чому ти ходив до людей, які не обрізані? Чому їв з ними?» І, розпочавши, Петро виклав їм за порядком, кажучи: «Я був у місті Йопії, молився, і, будучи в захопленні, побачив видіння. З неба спускалася якась річ, неначе велика скатертина, яка висіла, прив'язана за чотири кінці, і наближалася аж до мене. Поглянувши на неї, роздивившись, я побачив земних чотириногих, звірів, плазунів, небесних птахів. І почув голос, який говорив мені: «Встань, Петре, заріж і з'їж». Та я сказав: «В жодному разі, Господи, бо погане або нечисте ніколи не входило до моїх уст». А голос із неба зазвучав удруге: «Що Бог очистив, того не вважай за погане». Це сталося тричі, і все піднялося назад на небо. Тут же троє людей з'явилися перед домом, у якому я був, бо вони були послані до мене з Кесарії. І Дух мені сказав іти з ними без жодних вагань. Пішли зі мною шестеро цих братів, і ми ввійшли в дім чоловіка. Той розповів нам, як побачив у своєму домі ангела, який став і сказав йому: «Пошли до Йопії і поклич Симона, який зветься Петром, котрий промовлятиме до тебе слова, якими спасешся ти і весь твій дім». Коли ж я почав говорити, то злинув на них Святий Дух, як і на нас спочатку. І мені пригадалося Господнє слово, як він говорив: «Іван хрестив водою, ви ж будете хреститися Духом Святим». Якщо Бог дав їм однаковий дар, як і нам, які повірили в Господа Ісуса Христа, то хто я такий, щоби чинити перешкоду Богові? Почувши це, вони замовкли і прославили Бога, кажучи: «Отже, і язичникам Бог дав покаяння для життя». Ті, хто був розсіяний через утиски, які виникли в зв'язку зі Степаном, пішли до Фінікії, Кіпру й Антіохії, не проголошуючи слова нікому, крім юдеїв. Між ними були деякі люди з Кіпру та Киринеї, які, прийшовши до Антиохії, говорили і до греків, проповідуючи Євангелію Господа Ісуса. І Господня рука була з ними. Тож велика кількість тих, які повірили, навернулися до Господа. Вістка про них донеслася до Єрусалимської церкви, і вони послали Варнаву, щоби пішов до Антіохії. Він, прийшовши і побачивши Божу благодать, зрадів і заохочував усіх рішучістю серця триматися Господа, оскільки він був доброю людиною, сповненою Духа Святого та віри, і багато людей приєдналося до Господа.
Він пішов у Тарс, щоб відшукати Савла, а знайшовши, привів до Антіохії. Сталося, що вони цілий рік збиралися в церкві, навчаючи велику громаду. Вперше в Антіохії учнів почали називати християнами. Тими днями прибули з Єрусалима до Антіохії пророки. Один із них, на ім'я Агав, вставши, духом провістив великий голод, який мав бути в усьому світі, який і настав за Клавдія. Тоді постановили учні, кожний з них по спроможності надіслати допомогу братам, які жили в Юдеї. Це й зробили, відправивши до старших через руки Варнави і Савла.